Нам ніхто не вірить. Треба більше пристрасті. Прошу дозволу покласти руку на твій багажник. Дозволено. Та не трить, це ж не магічна лампа. Вони дивляться, ведуться. О трясця. Чекай, я дещо намацала. Де а на тобі є? Немає. От западло. з одягом я психолог. З жінками в мене наладиться. Не, не нервуй мене, бо зараз до додому пішки. Євген Хоробчик по-особливому бачить дійсність. Експресія є візитною карткою робіт Євгена. Я краще піду. Це, ну, просто... Ти дуже благородно вчинив. А прикинь, якби чпокнув. Та ти людина, а людина всі помиляє. І це нормально. Do you speak English? We're American Citizens. Who is on duty today? Can you call the police? Oh, you are on duty today. українці та україночки. Підписуйтесь, дивимось фільми українською. Відправимо російську озвучку вслід за кораблем. Ми дослідили ваш випадок безпліддя. Дякую. І, Здається, знайшли для вас рішення. Ви маєте відшукати усіх, з ким у вас будь-коли був секс, та повторити його з кожним з ваших минулих партнерів. Отак. Тобто з усіма ними не зважає. Це не здається нереальним. Це і є нереально. Ось мій список. Усього троє. Не надто круто. Просто змирись, що ти не такий популярний. Гей, що означає не такий популярний. Можна з тобою переспати? Що, так в лоба і питати? Можеш трахнути мого чоловіка, а я твого? Що? Знайти Беркута, знайти Беркута. Ти вагаєшся? Ні, я не проти. Усе нормально, я все зрозумію. Я не просила мене розлюбити, поки ми цим займалися. Секс-терапія. Заходиш привітати її з Різдвом і кажеш, давай шпекнемось. Біжімо, біжімо! біжімо. О, о, як синхронно о, вийшло. У вас із Беном серйозно? Я знаю, що ви думаєте, що він набагато старший. Ні, вони думають, мені 27 чи 27 з половиною. Yes, Ніхто не вірить, треба більше пристрасті. Прошу дозволу покласти руку на твій багажник. Дозволено. Та не три, це ж не магічна лампа. Вони дивляться, ведуться. О трясця. Чекай, я дещо не мацала. Що за а! тобі є? Немає. От западла з одягом я психолог. Розійшлися кінець шоу. О, oh, Боже мій! О, like oh, У них повна версія Титаніка. Клас, оце ви молодці! Станете моїми шаферами. Я найщасливіша жінка в світі. Ти впевнена, що хочеш за нього заміж. Це ж він допоміг твоєму татку ховати коханку. Так, і за уважу дуже невдало. Родина нареченої хоче, щоб мої батьки були на весіллі. От хале. Проблема не у мені, а в твоєму покидькові батьку. Синко! Ти знаєш проблема в твоїй матері психопатії. Якщо ти стидаєшся, знов влаштуємо Альбі. Тільки родинне. З підставними батьками. Ніколи більше. Я з цим покінчив. Не вірю. Ми знову тут. Це неможливо. Ми ніколи так не ризикували. Усе пройде як по маслу. масла. <звук> <звук> Не допоможи зробити! Насолоджуйся! Цей день буде незабутнім. Супер Алібі 2! Бажаю вам бути зразком вірності і всіх чеснот, як ваша мати. І... Це вже немало. Скоро у кіно. Реагуй на Ні! Це дуже погано. Та ми ж у Норвегії. А тут ніколи нічого поганого не стається. Що у вас сталося? На нас напали? Де ваш пістолет? У мене пістолета немає. Що? Це не детройт Біле. Чим ви їх так розлютили? Порушило всі правила. Тікай! Погані гноми, різдвяний Що Ви. Збирайтесь робити з усім цим. Ну, я зніму відбитки пальців, потім викличу криміналістів. І... Жартую. Тільки у кінотеатрах. О, всім розійдіться. Банки геть! БАНКИ геть! Між нами щось відбувається, але мені зараз не до цього. БАНКИ геть! БАНКИ геть! Я не поспішаю. Я можу тебе почекати. Самі створюємо покоління надмірного споживання. Треба терміново щось робити. І разом! Стій! Стій! Знаєш, що я подарувала племінникам на різдво? Я їм сказала, любі мої, я дарую вам свою повагу і віру у вас. Це прям, прям до сліз. Е, з тобою класно святкувати. І недорого. Так, недорого. Кредитні пройди світи. Якщо довіритися духові різдва, можна знайти те, що шукаєш. О, ні. Так. Ні за що. Я не хочу цілувати тебе. І ти явно не хочеш цілувати ні, мене. Я... Ні. Так, так. гідота. Гідота. До Різдва лишилося кілька днів і вже є новий кандидат, містер Джі. Я сказав йому, ні, ми ні за що не погодимось на цю угоду. Передайте картоплю, будь ласка. Але я згадав ще дещо. Чекайте, вона тікає. Що ти відчуваєш насправді, Норо Віндарс? З ним ти вперше за стільки років світися. Ось що найкраще в коханні. Воно вас здивоє, якщо відкритися йому. Що ні, це ж пісня про суїцид? Буквально саундтрек сьогоднішнього дня. Не можна слухати музику, яка точно описує емоції, які ти зараз переживаєш. Ти розумієш, як це тупо? Є ідеї, що нам зробити в останній день. Якби в мене були ідеї, я б не просив тебе прострелити собі мозок 35 хвилин тому. Лети свою сонячну італію <ривіт> <ривіт> Микола не проливай у шлюбну ніч Миколаїв. <пробіт> <"Сюда, "Назави! пробіт> <"Назави! "Фури сюда!" пробіт> Куди? Туди ідея війна. Як я приносу комусь мир, я не в мирі з самим собою. Rise this with the sun. It's Часом. Посланець перетворюється на послання. Боба, це небезпечно. Та лише ти можеш об'єднати людей. Ти готовий, Бобе. Зброя не спинить мого послання. Слід зміниться, якщо почує його. І світу час почути, українці та україночки. Підписуйтесь, дивимось фільми українською. Відправимо російську озвучку вслід за кораблем.